Янівка – одне з сіл Березівської громади, що в жовтні минулого року визнали територією бойових дій. Попри небезпечну близькість до ворога, люди в селі лишаються не просто жити, а й продовжують творити довкола себе красу. Одна з тих, хто розвиває мистецтво на прикордонні, є майстриня Тетяна Покотило. Вона народилася в Криму, але виросла в Янівці. З творчістю на «ти» пані Тетяна з дитинства. Тоді любила малювати. А коли в жінки з'явилися діти, захопилася пошиттям одягу.
Шила дівчаткам своїм, а дівчаткам хочеться ж яскраве таке, щоб було цікаве. Після цього діти підросли, якось в мене так перейшло на ліплення. Звичайна шпаклівка, яка була у мене вдома, ну от захотілося мене, ну щас зліплю, от не вийде, більш не буду займатися. Ні. Воно якось пішло, одна статуетка, потім друга така, різні там тварини.
Після майстриня пробувала себе в інших видах рукоділля. Каже, зупинятися на чомусь одному не в її характері.
Побачила щось там із жгута, перейшла на мишковину, почала працювати з такою тканиною, вона груба, але коли робиш з неї якусь там якусь цукерницю, вона так виглядає з мереживом, поєднанні, дуже цікаво виглядає.
Зараз Тетяна Покотило є художньою керівницею Янівського будинку культури та творчої майстерні громади. І відома насамперед своїми українськими барбі – ляльками-мотанками. Їх майстриня створює уже п'ять років. Ремеслу вчить і місцевих дітей.
Зробила я дуже багато, ну більше двохсот це точно.
Її ляльки перемагають у конкурсах, їх презентують на виставках. Серед мотанок майстрині – козак, Мамай і дівчина, що тримає військовий однострій, діти війни поряд із гільзою від снаряда, панна у лавандовій сукні й наречена, вбрана у восковий квітковий вінок, а ще символічні мотанки-обереги на різні випадки.
Називається копієчка. Тут зібраний мішочок з копієчками, ну так, на долю, на, на достаток, на, щоб велось.
Пані Тетяна каже, творчість завжди була її двигуном. Однак в серпні, коли почалися активні обстріли прикордоння, натхнення не стало.
Два місяці це щось було жахливе. У мене була тканина, у мене було матеріал був весь, тому що люди з села, знаючи, що ми цим займаємося, з дітками, знаючи, що я це ціную, несуть до нас в будинок культури клаптики, вишивки, там тканинки цікаві. У мене все було, все було, а я не могла настроїтись.
восьмого вересня минулого року росіяни вдарили кабом по школі в Янівці. Її місцеві жителі називали «серцем села». Там діяла мистецька вітальня родини Нарбутів. Після атаки пані Тетяна виїхала в сусідню Шостку.
Я працюю в будинку культури, а це рядом зі школою, і волною у нас повикручувало вікна, двері, там була наша творча кімната, де я з дітьми займалася творчими роботами. Тому все прийшлось вивезти на деякий час, ну і самої виїхати. Дуже було гучно ці ночі, коли воно свистить, летить, і Ну, так здається, що стеля зараз упаде, і емоційно дуже важко.
Перечекавши загострення, майстриня повернулася назад у Янівку.
Деякі поверталися, ну, а деякі вчителі от повиїжджали в нас. Вони працюють дистанційно. У мене така робота, я не можу працювати дистанційно, тому я повернулася, деякі вчителя залишились, де виїхали.
У рідному селі Тетяна Покотило знову відчула бажання творити. Каже, поштовх дала сама війна.
Я почала робити такі патріотичні ляльки. У мене їх там декілька, не знаю, що сподобалось людям, але оці ляльки патріотичні, може, це їм додавало якусь надію. Вони так почали так замовлятись, замовлятися, і тепер уже не можу зупинитись, роблю і роблю. Ми надіємося, що буде все добре, тому ми <laughs> остаємося в своєму селі.
Національно-регіонального. Її вироби.